Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Ну, думаю, новина багатьом дуже спитає, е, сподобається. Отже, про що мова? Е, заява була голови НАПК Новікова, е, що в найближчі три місяці в Україні перевірять на предмет корупції керівництво всіх воєнкоматів. Мало того, мають перевірити і їх родичів в тому числі. Так? Ну, гаразд, заява хороша. Мені подобається. Ну, думаю, не тільки мені. Давайте подивимось реалізацію, як воно буде. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно найближчі три місяці в Україні перевірять керівництво всіх воєнкоматів? Ну, як вони там, Т Ц К, територіальні центри комплектування. Хай скажуть вони правду. Хагалас. Ансус перевернутий. І Перт перевернутий. Ага. А ну я правильно розумію? Ага. Зрозуміло. <clears throat> Що ми маємо? Хагалас, Ансус перевернутий, Перт перевернутий. А, ну, чи взагалі почнеться перевірка? Да, почнеться. Чи найближчі три місяці це прям всіх перевірять? І їхніх родичів в тому числі? А от ні. То ну, Хагалас відразу, перша руна. Ну що це? Це руйнування планів, певне. З одного боку. А з другого боку це, ну, реалізація. Тобто відповідь позитивна, рух буде, але якийсь, ну, несподіваний в чомусь, непередбачуваний навіть, так? Ну, але взагалі якісь подвижки будуть. Оце мені не подобається. Ансус перевернутий. Ну, на жаль, приходить на розум слово популізм. Ммм, не зовсім гарно по відношенню до таких заяв. Е, і ось Перт перевернутий. А це в нас що? А це в нас обмежені можливості. От чітко, обмежені можливості. Тобто якась робота почнеться, почнеться, але прям всіх за три місяці не перевірять. Ну, чи то сил не вистачить, чи та чи й бажання, можна і так сказати. Е, тобто, бачите, якась певна робота буде, да, але не все, не все, не все те золото, що блищить, як то кажуть. Ну, це от мені відразу не сподобалось. Ну і фінал також, не на позитивніше. Ну і Дагаз я для себе доклав. Тобто, дійсно, подвижки будуть по питанню, да? Е, але, але, три місяці, на жаль, ні. Когось то перевірять, але далеко не всіх. І родичів, схоже, теж там чіпати не дуже будуть. Одним словом, так. М-м, ну от. А заява красива, бачите, а реалізація не зовсім.
Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо взагалі. Ну, скажімо, ну, три місяці. Ну, давайте, ну, давайте до кінця року запитаємо, перевірять всіх чи ні. Так? І наступне питання буде, чи понесуть винні покарання заслужене. Я думаю, також багатьох цікавить. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року е, в Україні перевірять всі, все керівництво воєнкоматів? Хай скажуть вони правду. Турісас, Дагас, Лагус перевернутий. А ну гаразд, і що по фіналу? Ага, і Феху. Ай, зрозуміло. Що у нас тут? Турісас, Дагас, Лагус перевернутий і Феху. Ну, до кінця року, да. Уже до кінця року, схоже, дійсно всіх перевірять. М-м, дійсно. Знов таки, це я питав лише за воєнкоматів, не за їхніх родичів. Ну, за керівництво воєнкоматів. Тобто, ну що, е, виходить, як в першому розкладі показали, є певний обмежений ресурс, да? Ну, а є трошки, трошки популістські заяви. От. Чому, чому воно так повільно відбувається? Добре, ну про все по порядку. Що у нас тут? Турісас, Дагас, Лагус перевернутий, Феху. Ну ось, Турісас, активні дії по питанню, однозначно, активні дії, притом такі, знаєте, ну, жорсткі. Це вже до кінця року. Да? Тобто, дійсно, дійсно буде перевірка. Ось Дагас, ось іде трансформація ситуації. Ну, га, добре, добре. Тобто що? Тобто, е, воєнкомів там і керівництво воєнкоматів потрусять. Особливо там Одеського, ну і не тільки, які там часто відлічались на відео. Працівники, яких дуже часто відлічались, так? Але, а куди це все? А вектор то у нас не зовсім правильний. Ну, є там, є там певний обман. Угу. Ну і з чим пов'язано? Да ось чим, з фінансами, знов таки. Ну що, тобто, е, дійсно потрусять, але ну, корупція, наш біч. Схоже, що хтось відкупиться. От і все. Когось дійсно спіймають, будемо говорити, і хтось понесе покарання. А хтось відкупається і тікає за кордон. От і все. Ой, наш біч корупція. Це, на жаль. Ну, гаразд. Е, давайте також запитаю за родичів воєнкомів. Бо, напевно, зараз всі воєнкоми побіжать переписувати все на е, дідусів, бабусь, там, тьоть, дядь і так далі. Да? Що у самих нічого нема, а там мама любить скорость. Да? Е, от, е, буде е, такого плану. Ну і також там було, що після перевірки воєнкоматів почнуться перевірки на таможні. Ну, давайте подивимось, цікаво вже. Так, дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, ну давайте так само до кінця року запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року е, перевірять всіх родичів керівництва воєнкоматів? А скажуть, що неправда. Вуньо перевернута. Тейвас. О, дві руни потяглось. Ну, гаразд, і що у нас тут? Єра Отал. Ага. Ну, загалом, добре, що ми маємо? Вуньо перевернута, Тейвас, Єра, Отал. <clears throat> Цікаво. Ну, будуть. Тобто, загалом мають перевірити, але не без нюансів. Ось відразу перша руна Вуньо. Є, ну що є, є сумні новини, є, що називається печаль. Ну, зрозуміло, для народу України, так? Тобто, схоже, що, ну, знов таки, когось перевірили, когось пропустили, десь там щось якось про- про- проскользнуло непомічено. Одним словом, будуть. Е, проблеми будуть з цим, однозначно. Але Тейвас, ну як? М- як це? Рішення є, це, знаєте, стрімкі дії, рішучі. Ну, тобто, дійсно, дійсно будуть перевіряти. Гаразд, що у нас далі? Єра. М, ну, от якраз вам кінець року, так? Ось вам рік. Ну, з одного боку, а з другого боку урожай. Тобто, ось бачите, стрімкі дії куди? Да, на урожай. Дійсно, родичів воєнкомів будуть трусити. Гарно будуть трусити. Ну, ось вам отал, ось вам самі родичі з одного боку. А з другого боку, це якраз майно і власність. Да? Тобто будуть перевіряти і це. Ну, непогано. Гаразд. Ем, ну, за покарання, в принципі, руни вже відповіли, да, що, на жаль, не всі понесуть заслужене покарання. Ну, я б здивувався, якби показали, що прям всі, от чесно. На жаль. Ну, але, але. Ну, відповідно, що тут ще запитати? А, давайте про таможню запитаємо. Так, дякую за відповіді. Чи запитати окремо, чи понесуть покарання? Ну, давайте, гаразд. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи більшість е, воєнкомів і керівництва воєнкоматів, які м- робили порушення закону, понесуть відповідальність за свої дії? А я скажу руни правду. Єра, Інгус, Наутіс перевернутий. Е, про що мова? Єра, Інгус, Наутіс перевернутий. Ну, загалом, да, я питав про більшість, не про всіх. Тобто, дійсно, ось вам урожай по питанню, да? Буде, буде відповідальність. Ну, Інгус також. Ну, це потужна зв'язка рун. Відповідно, тут і урожай, і благоприємне завершення, благоприємне вирішення питання, так? Тобто, дійсно понесуть. А от фінал, Наутіс перевернутий. Тобто, йтиме воно тяжко, що називається, з-під палки, да? І по часу буде розтягнуто. От і все. Тобто, прям розраховувати на те, що там отут спі... сьогодні там спіймали, наприклад, на там хабарі, да? Що брав хабар там, чи когось відмазував, а там потім через там тиждень осудили, ну, на жаль, такого не буде. Це все по часу буде тривалий процес. Ну, але результат все-таки буде. На щастя. Ну, гаразд, запит у суспільства все-таки є на це. Влада, влада не відкрутиться. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте тепер та таможню подивимося, що там у нас. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця року буде перевірка керівництва таможні в Україні? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернуте. Хагалас. Пуста руна. Ну і що? Іса. О. Е, ну от, бачите, воєнкомати затягнуться, і родичі воєнкомів, так? Е, і по таможні до кінця року щось не дуже якісь подвижки проглядаються, от ні разу. Що у нас тут? Райдо перевернута, Хагалас, пуста руна, Іса. Фінал взагалі. Огонь. В лапках, звичайно. Ну ось, ось, бачите, ем, обмежені можливості. Обмежені можливості і, тобто, що це? Ну, це і роздоріжжя, певне, та? Чому? Тому що, ну, як, як руни показали, воєнкоми, відповідно, їхні родичі будуть перевірятись. А відповідно, таможня вже після того, як перевірять воєнкомів. Ну, отже, логічно, якщо перевірка воєнкомів до кінця року затягнеться, відповідно, і таможня буде вже перевірятись після того. Ну, ось Хагалас, руйнування планів, чи то зміна планів, да? Ну, якісь певні дії будуть, щось почнеться до кінця року. Ну, прям всіх не перевірять і масштаб то воно ще не набере. Ну, ось пуста руна. Ну, вищі сили за нас з одного боку, за народ України. От. А з другого боку, ще певні рішення не прийняті. Майбутнє формується, бачите? Все залежить, відповідно, від, е, ну, від перевірки воєнкоматів, так. Якщо їх швидше встигнуть перевірити, ну, відповідно, тоді візьмуться за таможню.
Ну, але по тому, як зараз відбувається, схоже, що не вспіють перевірити, і до кінця року подвижок особливих по цьому питанню чекати не варто. Ну, ось на кінець Іса, блокування. От і все. Вперлося воно, бачите, тобто до кінця року, ну, щось почнеться по Хагалазу, якісь все-таки подвижки. Але прям якісь дії активні до кінця року по таможні ще, на жаль, не проглядаються на даний момент. Ось так от. Ну, добре, в принципі, тоді питати, чи понесуть там на таможні відповідальність, то, ну, треба буде ближче тоді до кінця року попередивитись і попитати. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!